Доброго ранку. Продовжуємо знімати відео про будні селища. На господарстві в мене є ще, знайомлю вас своїм господарством, ось помічниця біжить. <laughs> Є в мене ще вулики. Хотів зняти відео про вулик. Вуликів багато, відео багато, про бджільництво відео теж дуже багато, але я хотів зняти про вулик, який я зробив сам із піддонів. Тобто, як бачите, подивимося, як зимує в них бджоли, бачите, слідів до вулика немає. За ці морози, які великі були, я не підходив до нього. Зараз я зніму. Вулик зроблений з піддонів, робився на скору руку, як експериментальний. Бачите, знімаю все одною рукою. Робився просто подивитися, як воно буде. Я не столяр. Робив його як міг. З того, що є, немає ні станків, ніде нічого. Робилося типа рогатого на 145, два корпуса. Ну, рамка там стоїть 145. А, це я не відкрив не той вулик, тут пленка, не хочеться відкривати. Зараз відкриємо другий. Такий самий. Ось стоїть. Тільки тут зверху лежить пленка. Вулик теж дерев'яний, тільки не крашений. Теж з піддонів. Стіночка двадцятка. Столяр в мене ніякий, звісно, ну. Отако я його зробив. Зараз подивимося, як перенесли морози бджоли. Бачите. Кришка пінопласт і фольгоізол. І пленка. Як бачите, бджоли трішки зашевелилися, як відкрив. Не знаю, чи видно, займають вони одну, дві, три, чотири. Чотири вулички. Вулик експериментальний тим, що він на 8 рамок. Тонка стінка, сітчате дно. І я його не збирав принципіально. Подивитися, чи як воно буде, якщо не збирати зовсім в зиму. Гніздо не вменшав, ніде нічого. Кришу нічим не оббивав, бо це експерименти, поки я не знаю, чи вони будуть в мене в дальнішому чи ні. Просто накриваю шифериною. Як бачите, ця спокійно перезимувала сім'я. Зараз підемо, у мене ще одна є така. Остальні відкривати не буду, бо вулики, бачите, в мене в основному десятка Дадан. Є ці лежаки беушні.
Ну, в основному дадановська, на десятка дадан. Ось у мене ще є вулик теж з плівкою. Теж цікаво, як тут морози пережили бджоли. Люди кажуть, дуже погано зимують. Ну, в мене, дякувати Богу, ще нічого. Ось, бачите, так само. Плівка. Воно сидять. Тут запрополісована сітка, не знаю, бачите ви, не бачите бджоли. Є трішки влаги ось, хоча сітка дно. Тут спокійніше, не так сильно гудуть, теж не збиралося. Сидять на раз, два, три. Теж на чотирьох вуличках сидять. Все зимує. Хоч стінка тоненька, стінка двадцятка. Обичний піддон. Попалися мені піддони за 3 копійки. Я взяв, навіть не парився з літками, поробив отакі дерев'яні. Все працює воно. Миша не залазила, я дивився. Все був обльот, тут ну вже витолкали пчолку. Все проходить. Добре зимують. Так що, люди, не бійтеся, робіть, з чого є вулики. Зимують вони з нашими зимами, все добре проходить. Покажу ще, як вони весну вийдуть після обльоту, як будуть розвиватися. Це вони восьмирамочні. Робив я на них, воно ще один у мене такий стоїть. Робив я на них однорамочні отводки, но підсилював. Не оставляв, я не ждав я це. Я ще підсилював одною-двома рамочками, я підсилював ці бджолосім'ї, які б новоутворені були. І в результаті вони мені, ну, де лучше, де краще. Ну, цей год не показатель, чи прошлый год, 2024 год був не показатель по меду, звісно. Ну, принесли вони мені, отой вулик приніс два корпуса 145-х, а всі остальні по одному корпусу 145-му спокійно принесли. В гніздах там меду теж куча, я його не забирав, того що я експериментую, відправляв його в зиму, не собираючи. Як бачите, той вулик не покрутило, цей трохи покрутило. А не покрутило, а просто різна товщина доски. Бачите, піддони різні. І ось тут, мабуть, і двадцятки нема, а тут, мабуть, більше, ніж двадцятка. Ну, все стоїть, воно ніяких зазорів таких великих немає. Ніхто туди не лізе, ніхто туди не вилазить, все добре. Подивимося, як воно закінчиться. Так що робіть вулики, з чого є, і не бійтеся експериментувати. Займайтеся, головне праця.